Дивіться, біткоїн все ще якось затримується тут, не дав нам того зростання, на яке ми сподіваємося, щоб справді змінити моментум на позитивний. І велика частина цього все ще залежить від того, що ми спостерігаємо на фондових ринках. Сьогодні зниження на 67 пунктів. Однак це зниження, про яке я говорив вчора вранці у звіті про фінансові технології, ми мали два 90% оновлень обсягу тут на п'ятниця та понеділок. Отже, це зазвичай є знаком зміни тренду або принаймні зростаючого тренду, який зараз на шляху до завершення. Я думаю, що це віддає частину тих прибутків. Отже, це не є незвичним, однак ми хочемо бачити, щоб це трималося, не хочемо, щоб воно знову впало. Тест. Воно справді має просунутися вперед завтра, а потім продовжити наймати, якщо зможе це зробити. Я думаю, що ми також побачимо, як біткоін слідує з цього моменту. А потім зробити цей ривок у напрямку до області, яка була попереднім діапазоном, і подивимося, що воно робитиме з цього моменту. Тепер, звісно, є занепокоєння. Все ще цей не діє справді добре, просто здається, що воно бореться на цьому рівні. Не дав нам багато причин для захоплення. І я думаю, що повернення нижче 78 нілі зараз є проблемою. Ми не хочемо бачити, щоб воно торгувалося десь поблизу цього рівня, хочемо, щоб воно трималося тут, а потім зробило цей рух з цієї області і піднялося. Неможливо, воно трохи знизиться, можливо, торкнеться нижче 80 тисяч, але справді все, що нижче 78, я починаю хвилюватися, що тепер у нас є щось більше в грі, схоже на, знаєте, цикл. Я маю на увазі тут багато торгових днів, якщо подивитися на всі ці торгові дні. Отже, є аргумент, який можна висунути, що це новий цикл, і він просто витрачає багато часу, не піднімаючись вище. Отже, всі нові покупки в циклі поглинаються тиском продажу. Отже, це якось у зворотному порядку, коли я говорю про цикли, засновані на часі, у зворотному порядку тут всі ранні цикли покупки продаються. Отже, є занепокоєння, що, знаєте, це може впасти, і тоді ми отримаємо. Це наступний 60-денний цикл, який знизився, щоб завершити, можливо, більш тривалий тижневий цикл, як тут, близько 30 тижнів, як ми бачили в останньому циклі. Це те, над чим я починаю задумуватися. Я думаю, все буде залежати від того, чи зможуть фондові ринки запрацювати, чи можемо ми почати бачити відновлення прямо тут і піднятися до цього рівня тут. І я думаю, що з біткоін все буде добре.